Усі вітання! Маємо в цій локації на продаж п'ятикімнатну квартиру. Вона є двохрівневою. В цьому будинку вулиця Богдана Хмельницького, район Підзамче. Кого зацікавить, телефонуйте. Закритий дворик. Тут у нас вхідні двері. Це перший рівень. На першому рівні сан.вузол з душовою кабіною. Такий компактний коридор. Тепер кухня з усією побутовою технікою. Вікна виходять в двір. Квартира є останньою на поверсі, бо вхід по балкону. Опалення індивідуальний двоконтурний котел, газова варильна поверхня. Тут велика вітальня, простора зі сходами на другий рівень. Ось такий вигляд з вікна. І ізольована спальня або кабінет, як кому зручно. Ось такого формату. Так, одна кімната з даховими вікнами, друга дитяча такого плану, кабінет та сан.вузол з душовою кабіною. Це у нас другий рівень. Сходики вниз.